Добрий день! Ви на каналі «Моє господарство» і з вами я, Валентина. І ось 1 вересня пройшло вже, сьогодні друге. І я хочу посіяти теплички своїй ось такий кріпчик, алігатор кущовий, дуже гарний. Я вже котрий раз його сію. Він мені дуже подобається. На самом деле дає кущики, не быстро гонить стрілку, розкущується добре. Ось такий, друзі, алігатор кущовий кріпчик. Він взойде і пройде 25 днів, вже можна його рвати на пучок і споживати як вам завгодно. Хоч салат, хоч заготовувати на зиму морозилку, хоч сушити, хоч консервацію додати, а він дуже ароматний, пахучий, дуже славний кріпчик. І ще в мене є тут Супер Дукат. Тоже гарний кріпчик, середньоранній, тієї ж самої фірми. Ось Сергій зараз буде поливати мені ось ці рядочки три, а я буду сіяти для того, щоб можна було вживати зелень. Ну, поки він поливає, я вам ще хочу розказати. Тут у мене вже хоча і посох мій огірочок Северін, але я йому теж хочу сказати дякую, бо він дуже хороший горочок. Не дивлячись на те, що зараз сухо, але бачите, оскільки зав'язує він своєї зав'язі. Листочки в нього невеликі, кущі дають мало пагонів, але вони дуже одне за одним міждовузля для того, щоб отак росли красиво, кучками. Ростуть вони кучками. Це ранній огірочок, 36 діб від початку посіву до початку плодоношення. І ось він отак собі росте, не дивлячись на те, що мало вологи, я ще в своїй тепличці можу збирати по 6-8 кілограмів огірочків. Благодаря оцьому Хорошому такому огірочку, врожайному дуже. Листя в його невелике, маленьке. Пасинкувати його не дуже потрібно, але врожай маємо. Так що, друзі, я всім, хто хоче посіяти на слідуючий рік такі гірочки, рекомендую вам. Це Северін, Еколь, дуже гарні, дуже врожайні і дуже смачні, без всякої горічі огірочки. Так що, друзі, купляйте насіння таке, шукайте де в своїх регіонах і садіть, щоб не бігти на базар, а було своє. Так що такі справи. А в нас дощів немає, сухо, в колодязі теж води дуже мало. Але ми треба, ще треба поливати, Сергій, ще треба. Ось так от. І ще буду поливати свої гірочки, ще буду мати якийсь трошки врожай. Хоча вже багато чого закрито, але буде мати. От я ж кажу, посохло воно листя, а не дивлячись на це, ми маємо отаку ось красу. Вересень місяць, друзі. Так що садимо, не дивлячись на все. Всім бажаю здоров'я, миру, слава Україні, слава ЗСУ. Всі йдемо до перемоги, хто як може. Всім до зустрічі на каналі. Підтримуйте, поставте пальчик вверх та напишіть коментар. Для мене це буде дуже приємно, а вам не тяжко. Всім до зустрічі. Пока-пока.